Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми поговоримо про щось, справді фундаментальне, про одну з центральних ідей християнської віри. Знаєте, це відповідь на питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив: як недосконала людина може мати справжні стосунки з абсолютно досконалим Богом? Що ж, давайте це з'ясуємо. І ось цей вірш, знаєте, це, по суті, ключ до розуміння всієї картини. Тут на сцену виходять дві центральні постаті. Дві особистості, чиї дії, як виявилося, мали наслідки, просто для всього людства. Гаразд, ось наш план. Щоб розібратися в цій великій історії, ми пройдемося по п'яти основних пунктах. Почнемо з самої суті проблеми і дійдемо до її, чесно кажучи, неймовірного вирішення. І так, перший пункт. Звідки взагалі взялася ця проблема? Чому людству знадобилося якесь радикальне вирішення? Все зводиться до одного єдиного вчинку, який без перебільшення змінив абсолютно все.
Просто уявіть на хвилинку, перед вами стоїть вимога – бути ідеальним. Не просто час від часу, а кожну секунду кожного дня. І при цьому є повне усвідомлення, що це просто неможливо. Ось саме в такому становищі, як нам кажуть джерела, і опинилося все людство. І йдеться не про якісь дрібні помилки чи недоліки, ні. Це описується як стан тотального бунту проти свого Творця.
І ось що тут ключове. Проблема не в браку знань. Це не так, що нам просто потрібна краща інструкція чи кілька корисних порад. Ні, проблема набагато глибша. Це, по суті, юридична проблема. Можна сказати, ми повні банкрути перед Божим законом. А банкруту потрібен не порадник, а хтось, хто візьме і сплатить його борг. І от саме тут історія робить крутий поворот. На сцену виходять дві фігури, два представники, які діють від імені всього людства. Один, як ми вже бачили, є джерелом проблеми, а інший стає її вирішенням.
Просто погляньте на цю таблицю. Контраст, просто разучий. З одного боку Адам, один єдиний переступ, один акт непослуху і наслідки – засудження, гріх, смерть для всіх. А з іншого боку Ісус Христос, один єдиний вчинок праведності, акт послуху і результат – виправдання та життя. Дії кожного з них мали, так би мовити, федеральні всеохопні наслідки.
Отже, виходить, що кожна людина з юридичної точки зору перебуває в одному з двох станів – або в Адамі, що означає спадок провини і руїни, або у Христі, а це вже спадок праведності і життя. І, що важливо, якогось третього варіанту тут просто не існує.
Добре, проблема серйозна, це ми зрозуміли. Але яким тоді має бути вирішення? Що може виправити таку ситуацію? Відповідь, як виявляється, полягає в одній ключовій речі – досконалому послуху Христа.
Давайте розберемо це на дві частини. По-перше, Божий закон вимагає позитивного дотримання, тобто він вимагає ідеального праведного життя. І ось це богослови називають активним послухом Христа. Він прожив таке життя від початку до кінця, без жодної помилки. Він, так би мовити, виконав усі вимоги закону замість тих, кого представляв.
Але це ще не все. Божий закон має й іншу вимогу. Він вимагає покарання за кожен випадок непослуху. І це друга частина, яку називають пасивним послухом. Слово «пасивний» тут походить від латинського «passio», що означає «страждати». Тобто Христос не просто ідеально жив, Він ще й добровільно прийняв на себе страждання і смерть, покарання, яке закон призначав за гріх.
І ось що виходить. Христос задовольнив обидві вимоги закону. Своїм досконалим життям Він виконав усі його заповіді, а своєю смертю сплатив увесь штраф за наші порушення. Таким чином, вимоги закону виконані на 100%, повністю.
Гаразд, це все звучить грандіозно. Але тут виникає логічне запитання. Добре, Христос усе це зробив майже 2000 років тому. А як його досконале життя і його смерть стосуються людей сьогодні? Як цей здобуток може стати моїм? Який механізм цієї передачі?
І тут ми підходимо до ключового богословського терміну «приписування» або «вмінення». Це чисто юридичне поняття. Найкраща аналогія – це банківський переказ. Уявіть, що Бог, виступаючи як справедливий суддя, бере досконалу праведність з рахунку Христа і просто зараховує її на рахунок віруючого. Це не зміна характеру в ту ж мить, це зміна юридичного статусу. Давайте розглянемо цю аналогію з юридичним активом трохи детальніше. Отже, є актив – це досконалий послух Христа. Далі відбувається союз. Через віру людина юридично об'єднується з Христом. А сама віра виступає інструментом. Це не те, що ми заробляємо, а радше як порожня рука, яка просто простягається, щоб прийняти дар. І в цей момент відбувається передача. Бог юридично переносить цей актив, цю праведність на рахунок людини.
І ось у цьому і полягає суть того, що називають великим обміном. Це, по суті, подвійний переказ. Наш борг, наша провина юридично зараховується Христу на хресті, а його досконала праведність зараховується нам. Напевно, це справді найдивовижніша угода за всю історію. Так, і до чого ж ми приходимо в підсумку? Який остаточний вердикт виносить Небесний суд у цій великій юридичній драмі?
А вердикт звучить так: виправданий. І це надзвичайно важливо зрозуміти. Виправданий – це не означає зроблений ідеальним у ту ж секунду. Це юридична декларація. Це означає, що Бог, дивлячись на віруючого, бачить не його недоліки, а досконалу праведність Христа, яка тепер юридично належить цій людині. Статус змінено.
І ось цей знаменитий вірш з послання до римлян ставить фінальну крапку. Тож тепер немає жодного осуду для тих, хто в Христі Ісусі. Жодного. Це означає повну 100% безпеку. Юридичний статус віруючого перед Богом більше не хитається від його успіхів чи невдач. Справу закрито, вердикт остаточний.
І це підводить нас до останнього дуже глибокого питання. Подумаймо, якщо юридичний статус уже надійно закріплений, якщо прийняття Богом ґрунтується не на наших ділах, а виключно на ділі Христа, то яка тоді мотивація для наших вчинків? Для чого тоді прагнути жити святим життям? І відповідь на це питання, знаєте, змінює абсолютно все. Дякую, що провели цей час із нами у реформованому мисленні.